Привіт всім! Ви на каналі EthericStories, ефірні історії. Мене звуть Світлана, і тут я розповідаю про свої експерименти з ароматами. Сьогодні я хочу познайомити вас з трьома ароматами, які я використовувала в липні місяці. Ці аромати – це мої парфумерні залишки, тобто це аромати, які у мене залишилися практично на дні пляшечки, які залишилися в якихось там краплях, дуже маленьких таких поємностях. І я тримала ці аромати для своїх парфумерних експериментів. Але зараз я вирішила, що ці парфумерні експерименти я ставлю на паузу, використовую всі свої залишки, які у мене є, і пляшечки викидаю. От, а що буде далі, вже побачимо по ситуації, по своєму настрою я вже буду дивитися і приймати рішення, чи купувати мені нові парфуми, чи залишитися з тими, що я маю. От. І сьогодні я хочу розпочати свою розповідь з парфумів від Calvin Klein Eternity Moment. Це ось такі парфуми. Купила я їх десь років два тому. Досить активно ними користувалася. Напевне, почну я свою розповідь з пірамідки. І трошечки розповім вам про ці парфуми. Пірамідка, верхні ноти лічі, малина, диня і гуава, ноти серця китайська рожева півонія, жасмин, водяна лілія, страстоцвіт. Ноти бази мускус, палісандр, кашемірове дерево і сандал. Випущений був цей аромат у 2004 році. І це є фланкер на аромат Eternity. Якщо ми подивимося на пірамідку, то видно, що цей аромат стартує дуже солодко. Але особисто я такої солодкості в цьому ароматі не відчуваю. Може, тому що я люблю диню, і мені подобається аромат дині, мені подобається аромат малини. І це все у мене змішується з водяною лілією. І він для мене звучить дуже так м'яко і навіть, я б сказала, так зелененько. Тобто він для мене такий м'який, квітково-фруктовий зелений аромат. Дуже такий офісний, літній, весняний. От якраз на таку теплу весну і на таке спекотне літо, можна так сказати. Хоча я використовувала його і взимку, і змішувала його ще з одним ароматом, але, напевне, про те, як я змішую свої аромати і що з цього виходить, я запишу окреме відео і в ньому вже розповім про цей аромат. Так от, коли я цей аромат змішую ще з якимось ароматами, то у ньому з'являються дуже такі цікаві нотки, і він мені тоді більше подобається, ніж коли я використовую його просто отак от моно. Так? Аромат дуже гарний, дуже такий, ну, я б не сказала, що він дзвінкий, я б сказала, що він такий ніжний, квітковий, зелений, ну, якийсь такий акварельний. Дуже мені подобається, маю вже запаску, викидаю цю пляшечку зі смутком. Тобто я з пляшечок роблю деякі речі. От мені коли шкода викинути пляшечку, то я з них дещо роблю. І все от планую зняти відео, і ніяк, тому що там треба купити деякі матеріали, щоб зняти це відео. А в мене зараз катастрофічно не вистачає часу. Тому я навіть не знаю, от мені дуже шкода викинути цю пляшечку, дуже шкода. І, можливо, якщо мені вдасться, і я куплю ті всі матеріали, які необхідні для того, щоб зробити оці свої вироби, які я роблю з порожніх пляшечок, то я вам покажу, і, мабуть, що ця пляшечка буде приймати участь в цьому моєму відео. Тому що мені справді її шкода викидати, але наступний аромат, про який я хотіла б вам розповісти, це аромат від Calvin Klein One Collector's Edition. Одне колекційне видання. Я вже розповідала про цей аромат. Десь тут я залишу закладочку на це відео. Це такий дуже цитрусовий для мене аромат. Я взагалі люблю використовувати цей аромат в холодну пору року. Навіть, я б сказала, не в холодну пору року, а в таке міжсезоння, коли хочеться свіжості, коли ще не включили опалення. І в офісі, де я проводжу більшу частину свого життя, закривають вікна і якось так от бракує повітря. Мені цей аромат дуже подобається, він такий освіжаючий, дуже освіжаючий. Зараз прочитаю вам пірамідку. Верхні ноти – бергамот, кардамон, ананас і папая. В серці зелений чай, біла троянда, фіалка, мускатний горіх. В базі мускус і амбра. Взагалі він от з часом, десь годинах по трьох, напевне, в ньому з'являються такі дуже легкі нотки амбри, і він набуває якогось такого Трошки кашемірового, я б сказала, відтінку. Але особисто мені більше подобаються ці такі стартові, такі активні, дуже такі голосні його ноти. Оця цитрусовість, оцей бергамот, який йде на початку, він мені, ну, дуже подобається, і я його, напевне, повторю і ще не раз. Тут дуже цікава така пляшечка, як от в Calvin Klein робить такі пляшечки, що є, от це можна зняти, цей розпилювач, закрутити його таким корочком, і воно тоді буде виглядати. Якби, ну, я зараз не буду це, хоча, може, ні, покажу вам це. Отак от знімається ця шкода, якби це все. От, і от воно набуває такого вигляду. От ця пляшечка така. Вона те, що оцей розпилювач особисто мені, він дістався якийсь трошки неякісний. І я не знаю, чи там ще щось залишилося. Теж він якось так дивно розпилює, дуже якось теж нема такого розпилення. От в мене якраз оцей розпилювач такий, що нема такого розпилення, нема цієї такої якоїсь хмарки, яка тебе огортає. Він йде такою цівочкою, і це мені трошки не подобається, власне, через оцей <clears throat> такий трохи неякісний оцей корочок, як цей розпилювач, я вважаю, трошки неякісний мені дістався. Не знаю, якщо ви користувалися цим ароматом, то напишіть мені, чи це завжди такі розпилювачі, чи це мені просто дісталося. От мені цікаво навіть знати, тому що якось уж зараз так з острахом буду купувати наступну пляшечку, хоча я її куплю, тому що мені хочеться мати цей аромат, хочеться, щоб він в мене був, а запаски в мене поки що немає. Дуже багато цього аромату йде просто впусту, він не розпилюється, він якось так виливається якби через цього корочка. От, що ще можна сказати про цей аромат, що він був випущений у 2019 році. Я, наскільки знаю, взагалі-то він позиціонувався от в тому магазині, де я купувала, і на фрагрантиці він позиціонується як аромат для жінок. Але я знаходила таку інформацію, коли він подавався як чоловічий. Коли я спиталася, що про цей аромат думають мої чоловіки, то син сказав, що Він не бачить цей аромат на чоловікові, він для нього більше жіночий, і він би його не носив, тому що він йому якийсь, здається, занадто ніжний для чоловіка, занадто якийсь такий повітряний. Але що цікаво, оцей аромат, який мені здається такий суто жіночий, йому він здався більш чоловічим, і він каже, що от, власне, цей аромат він спробував, і на його шкірі, а в нього гаряча шкіра, цей аромат якось, оця солодкість дуже швидко зникає, і з'являється дуже багато терпкості і такої зелені. І йому це подобається, тому що останнім часом це його таке зауваження в чоловічих ароматах для чоловіків, як правило, це перець, цитруси і дуже багато приправ. І йому, от, наприклад, для його типу шкіри, для гарячої шкіри, оця вся суміш йому не подобається, як вона звучить, тому що деколи з'являється якесь таке відчуття, наче ти просто пахнеш якимось супом. Оці приправи, які містять в собі величезна кількість чоловічих ароматів, вони справді якісь такі дуже однотипні. І от коли з'являється якийсь такий аромат, якому багато зелені, от, він дійсно звучить досить цікаво. Хоча мені здається, що цей аромат такий дуже, дуже жіночий, але тут ще такий момент, що в мене шкіра холодна, і він на мені трошки інакше звучить, ніж, наприклад, на гарячій шкірі. Тому от якось так дивно, що оцей аромат якби позиціонується як такий унісекс, але мої чоловіки проти того, щоб його носити, він для них дуже жіночий. А оцей, який якби позиціонується як такий, ну, дуже жіночий аромат. Ну, і для мене він теж якийсь, ну, дуже жіночий. Але на них він звучить, ну, дуже по-чоловічому і справді якось так от дуже зелено, дуже свіжо, абсолютно не солодко. Тому, якщо теж захочете щось таке спробувати з цим ароматом, проекспериментувати, то, ну, спробуйте на своїх чоловіках, можливо, ви якось по-іншому подивитеся на цей аромат. Якщо будете мати таку можливість, то спробуйте затестити, а можливо вони теж вам припадуть до густу, як і мені. Наступний аромат, який я хотіла б вам показати, який я використовувала в липні. Правда, його в мене було дуже мало, і було кілька таких днів, коли був дощ, і було трошки так, я не скажу навіть, що це можна назвати прохолодою, скоріше це була така вологість. І це чимось нагадувало осінь, тому що цей аромат, я вже про нього колись розповідала, десь тут дам закладочку. Він для мене асоціюється з осінню. Це аромат Obsession від Calvin Klein.
Назва цього аромату в перекладі означає одержимість. Він був створений зараз скажу, в 1985 році. І от, на мою думку, ця назва абсолютно відповідає характеру цього аромата. Я вже говорила в цьому своєму відео, де от тут закладочка повинна з'явитися, що він дуже такий драматичний, в ньому багато драми, в ньому багато якоїсь такої провокативності. Він такий досить голосний. І, наприклад, в офіс, ну, я б його не рекомендувала вдягати. Це на якусь таку прогулянку, де ви будете, ну, в переважній більшості на свіжому повітрі. Це такий аромат, де ви повинні перебувати в якомусь русі, не затримуватися довго на одному місці, тому що він досить такий, ну, він може задушити. Особливо, якщо так от трошки не розрахувати з цими пшиками, то він реально може задушити, і з ним треба обережно. Але аромат сам по собі, ну, фантастичний, я його дуже люблю, мені подобається ця драматичність, і мені здається, що він дуже осінній, він такий медовий, дуже осінній, дуже багато в ньому такого ладану, навіть якоїсь такої, знаєте, от такої драматичної містики, щось такого. Він дійсно була така ідея цього аромату, що це такий повинен бути провокативний якийсь такий з ухилом до еротики аромат. Ну, не знаю, я якось так еротики такої не відчуваю в ньому, тобто нічого такого еротичного він мені не навіює, але от якийсь такий, якась така мелодрамність, якийсь такий драматизм, от якась така, як то, знаєте, от світла драма, щось таке в цьому ароматі є. І цим він мені дуже подобається, тому що, ну, він реально такий от просто заворожує цей аромат. Ну, на мене він так впливає, так заворожуюче. І я його люблю вдягати восени десь так на прогулянку, от коли це все так якби, знаєте, от щось проходить, щось закінчується. От якось от він для мене якийсь такий. Я дуже добре описувала цей аромат, власне, в цьому відео, яке посилання залишу і на закладочці, і в пірамідку. Все, як завжди, залишаю пірамідку і посилання в інфобоксі. Так що собі почитаєте, подивитесь. Ну, на цьому я, напевне, це відео своє закінчую. Це воно таке коротеньке, тому що цих залишків досить, ну, трошки було більше залишків цього аромату.
І я в основному, якось у мене цей липень пройшов от в цих трьох ароматах. Я ще користувалася ще деякими ароматами, але їх було два, і це не входить в парфумерні залишки, просто щось у мене був такий настрій, що захотілося мені скористатися ще з тими ароматами, які якби не входять в цей мій марафон по використанню цих парфумів, які вже в мене практично закінчилися. На цьому я відео своє закінчую. Якщо воно вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Я завжди рада вас тут бачити. Удачі вам у всіх ваших починаннях. До зустрічі. Па!